Ми, власне, знаходимося в будинку, в фоє, де є приймальня депутата Ігоря Палиці. Власне, зараз він, як нам пояснили, знаходиться зараз в Києві. І зараз з'ясовується питання, чи нам дозволять показати, як працює приймальня, але, в принципі, вона працює. От ми тут бачимо людей, які, я так розумію, прийшли до Палиці. Я нічого не переплутав.
Так.
Так? А яке у вас, наприклад, питання, можна поцікавитися?
Ну, це не моє особисте питання, це моєї знайомої, вона пенсіонерка, 80 років, вона просто не може пересуватися, вона хвора і просто просить допомоги на лікування.
Просто фінансової допомоги?
Так.
Поруч із приймальною знаходиться благодійний фонд Ігоря Палиці. Спочатку нас запрошують сюди.
Руслан, а який зараз загальний бюджет фонду?
Ну, Ігор Петрович на виборах сказав, що це має бути мільйон в місяць, так ми і вкладаємося, тому що це допомога через приймальну, яка постійно, от ви бачили, що працює прийоми, приймаємо людей, от, це до 100 тисяч щомісячно.
Поспілкувавшись з керівником фонду, йдемо до приймальні.
Депутатська приймальня.
Да, так воно виглядає.
Ага. А ви, власне, ви секретар, так?
Так, я приймаю людей.
Добре. А як вас звуть? Мене Андрій.
Світлана Володимирівна мене звуть, будь ласка, дуже приємно.
Світлана Володимирівна, як багато людей, от я бачу, що є ціла черга сьогодні, це завжди так у вас?
Завжди, буває навіть більше.
Скільки разів вже пан Палиця особисто був на прийомі?
Особисто прийому Ігор Петрович не веде, тут ведуть люди, керівні особи, довірені особи людини.
Що переважно просять люди?
Переважно просять ліки.
Ліки, так?
Ліки переважно просять. Ще бувають заяви, які скрутне матеріальне становище, так, то тоді вже продукти харчування.
Так, от хочеться сказати, що в нас ми допомогу даємо не грошима, а надаємо можливість отримати або ліками, або це продукти через мережу магазинів. Тобто гроші в такому прямому розумінні цього слова не роздаються. Тільки матеріальна і дуже адресна допомога.
Окрім адресної допомоги, Ігор Палиця у передвиборчій програмі обіцяв багато зробити для Луцька. Від встановлення дитячих майданчиків до структурних програм з розбудови міста у співпраці з міською владою.
Настав час дізнатися, що думає про свого мажоритарного депутата міський голова Луцька. Отже, йдемо в раду міську. Добрий день. Добрий день. Правильно вас розумію, що насправді ви очікуєте від депутата, від мажоритарного депутата, від Палиці, зокрема, що він, по-перше, виступає як меценат, як спонсор міста до певної міри, по-друге, він допомагає якісь бюджетні фінансування для міста Ну, якби централізовано виділяти.
Ну, в принципі, так, тому що це є одна із, скажімо, один із напрямків роботи народного депутата. Те, що стосується меценатства, це його особисті, безперечно, справи, особисті його кошти, і ми вдячні за те, що це робиться. Те, що стосується, ну, давайте слово таке, як воно так і є, лобіювання інтересів певної територіальної громади, певного міста, я в цьому нічого поганого не бачу, так воно є, і всі десь кожен мажоритарник відстоює. Якби ми могли на місці щось вирішувати тут сьогодні, маючи певні фінансові можливості, безперечно, ми б не зверталися по допомогу. А раз не вистачає коштів на вирішення тих чи інших проблем, ми змушені це робити.
Постійно ставить принизливе становище, скажімо, міську владу. Така ситуація в державі.
Ну, я би не сказав, що це таке принизливе становище. В такому становищі є всі, так що тут так воно є, на жаль.
Таке життя.
Таке життя.
В Луцьку сьогодні проходить акція опозиції «Вставай, Україна». Власне, кажуть, що довжина цієї колони 2,5 кілометри. Тобто сюди вийшла велика частина лучан, які, тим не менше, обрали депутата мажоритарного, який сьогодні з партією регіонів. Треба спитати їх, що вони самі про це думають. Добрий день. Добрий день.
Добре.
Телеканал ТВІ. Скажіть, будь ласка, хто у вас народний депутат, знаєте?
Де в нас?
В Луцьку.
В Луцьку?
Так.
Їх багато.
Ну, народний депутат мажоритарний, хто у вас?
Палиця.
Палиця. Правильно.
Мартинюк.
Так, добре.
Українські. Це не українські.
І Палиця не український?
Ні.
Чому?
Тому що вони не заботяться про
Як так сталося, що лучани обрали Палицю в такому разі?
Я не знаю, як так сталося. Комдуру й гроші ходять, тому так стається.
Ну, деякі вчинки він, звісно, я його підтримую, бо тут він є ж такі моменти, що він і нормально робить.
Допомагає.
Допомагає, звісно. Допомагає, піднімає город, Луцьк.
Треба ж завоювати.
Авторитет треба завоювати.
Він має бути...
Палиця зламається.
Палиця зламається?
Палиця зламається.
У нього бізнес. Змушений, мабуть, тому що все зараз опирається в бізнес.
Скажіть, будь ласка, патріотичне місто Луцьк чи ні, на вашу думку?
З одного боку так, а з іншого, як обрали такого депутата, як Палиця, то сумніви надаються в мене і в багатьох людей.
Чому?
Тушка.
Ну, він пояснює, що не був ніби на тому засіданні.
Прикрита. Подивіться основні голосування. Прикрита.
Ну і власне цього тижня, буквально вчора, ми зустрілися з Ігорем Палицею, зустріли його в кулуарах. Я і журналіст «Української правди» Сергій Лещенко встигли поставити йому кілька запитань. Що з цього вийшло, дивіться. Дізнався, що ви не ведете особисто прийом громадян. Власне, як це пояснити?
По-перше, коли я на місці, я веду особисто прийом громадян і в Луцьку, і в Києві. По-друге, повним ходом працює приймальня. І моя особиста думка, головне приймати громадян, вислуховувати, вирішувати їх питання, проблеми і до цього відноситися серцем і з душою. Це робить моя приймальня, мої помічники, які в мене працюють, я задоволений їхньою роботою. І, в принципі, я думаю, ви, якщо були в моїй приймальні, могли запитати в людей їх відношення і ставлення до роботи приймальні, до роботи фонду.
Пане Ігорю, а ви були на сесії в кінозалі, яка на сесія в кіно?
Я вже, мій помічник казав, що я не підписувався ні під якими списками, ні за які питання не голосував. Я зайшов після того, коли було оголошено, що там є 226, 244 депутата, подивився на процедуру і вийшов. Ніякі рішення я не голосував і під списками не підписувався.
Так, а чому ваше прізвище фігурує в списку людей?
Після цього відразу була реакція мого помічника, який заявив, що це не мій підпис і я не став ніяких підписів.
Ви не розслідували, хто фальсифікував ваш підпис?
А я ще й не бачу офіційно навіть списків.
Ні, були оприлюднені на сайті Верховної Ради списки.
Були? Хай буде, дивіться, моя совість чиста, тому що я не ставив цей підпис, а той, хто робить такі речі, ну хай він мучається з цими питаннями.
Тобто можна стверджувати, що ви не брали участь в засіданні на банку
Можна стверджувати, що я не ставив свій підпис під списками про присутність засідання на Банковій. От про це можна стверджувати.
і не голосували.
І не голосував за питання.
А хто фальсифікував ваш підпис? Ви не хочете з'ясувати?
Цього ж я не знаю.
Ні, а з'ясувати.
Мені не цікаво, це вже ж не перший раз робиться. То ви журналісти, ви з'ясовуєте.
Пане Юрію, скажіть ще, ми просто дивилися вашу декларацію як кандидата в депутати, там було десь, якщо я не помиляюся, 231 тисяча за декларацію.
За останню декларацію, да.
Так. Тим не менше, ваш фонд, наприклад, в місяць витрачає більше мільйона.
Мені задавали, дивіться, мені задавали багато запитань з цих речей. У мене були попередні декларації, в яких і було і 5 мільйонів доларів, і 20 мільйонів гривень, і інші речі. У мене був період, коли я заробляв гроші і не здавав декларації, тому що не був чиновником. І в фонді ви можете поцікавитися, не тільки я приймаю участь, а приймаю всіх, хто готовий підтримувати питання, які висвітлює і проводить фонд.
Тобто фактично бізнесом зараз ви не займаєтеся?
Я бізнесом не займаюся зараз.
Ну, просто були, наприклад, наприкінці року публікації в австрійській пресі, що ви там спільно з партнером купили, наприклад, за 3 мільйони євро, наскільки я знаю.
Ні. Я читав ці публікації, але я не купляв ніяких готелів в Австрії, і ці публікації в австрійській пресі не відповідають.
Тобто це дезінформація.
Що я приймаю в цьому участь, це дезінформація.
А в Швейцарії мешкає ваша родина і ви особисто?
Моя родина, дружина і діти мешкають в Швейцарії, тому що діти ходять там в школу, навчаються, і дружина проживає разом з ними.
А ви?
А я не проживаю в Швейцарії. У мене немає швейцарського резидентства, у мене нічого немає стосовно Швейцарії.
А в дружини є швейцарська резиденція.
В дітей є, тому що вони навчаються, в дружини немає. А діти навчаються, вони автоматично отримують в школі швейцарське резидентство.
А чому вони в Швейцарії навчаються, а не в Україні?
Ну, тому що я рахую, що там вони візьмуть те, що мені цікаво. А мені цікаво, щоб вони взяли чим побільше іноземних мов, закінчили туристичні коледжі, тому що я їхню роботу бачу на Західній Україні, а саме на Буковелі для розвитку туризму.